Всім привіт! Готові до нового граматичного уроку? Кілька уроків тому ми познайомились з умовним способом Konjunktiv два. Зараз продовжимо. В яких випадках взагалі вживають Konjunktiv два? Завжди, коли у нас українською виникає «б», це говорить нам про Konjunktiv два. Але коли саме нам потрібен цей «б», розберемо. По-перше, це припущення, гіпотези. Das wäre interessant. Це було б цікаво. Er käme bestimmt. Він би точно прийшов. По-друге, ввічливі прохання та запитання. Ви можете мені допомогти? Або ви могли б мені допомогти? Як звучить більш ввічливо? Другий варіант, правда? Тобто умовний спосіб робить прохання чи запитання більш ввічливим. Ось із цього й випливає другий випадок вживання Konjunktiv два. Könnten Sie mir bitte helfen? Чи могли б ви мені, будь ласка, допомогти? Würden Sie mir den Weg zeigen? Чи показали б ви мені дорогу? Hätten Sie eine Minute Zeit? Чи мали б ви хвилинку часу? Наступний випадок – вираження бажання. Коли ми говоримо, чого хотіли б, але цього немає. Ich wünschte, ich könnte besser singen. Хотів би я краще співати. Ich hätte gern ein Stück Kuchen. Я хотів би шматок торта. До речі, щоб краще налаштуватися на складну тему, постав відразу лайк. Це допомагає, точно кажу. І підпишись на канал. Також умовний спосіб потрібен для умовних речень. Konditionalsätze. Найчастіше Konjunktiv два з'являється у реченнях з wenn. Wenn ich Deutsch besser könnte, fände ich schneller Freunde. Якби я краще знав німецьку, я б швидше знаходив друзів. Wenn er nicht so müde wäre, ginge er ins Kino. Якби він не був таким втомленим, він би пішов у кіно. Як бачиш, порядок слів такий, який має бути в звичайному реченні з wenn. Але є дещо цікаве. Іноді wenn пропускають, а порядок слів змінюється. Дієслово опиняється на першому місці в тій частині, де мав би бути wenn. Це називаємо інверсією. Wäre ich reich, würde ich reisen. Замість wenn ich reich wäre, würde ich reisen.
Hättest du mehr gelernt, hättest du die Prüfung bestanden. Замість wenn du mehr gelernt hättest, hättest du die Prüfung bestanden. Wäre er pünktlich gekommen, hätten wir rechtzeitig angefangen. Замість wenn er pünktlich gekommen wäre, hätten wir rechtzeitig angefangen. Це може бути теперішній, минулий чи майбутній час, не має значення. В попередньому відео про умовний спосіб ми вчилися будувати їх в усіх часах. Зараз просто додали wenn або просто застосували інверсію. Якщо ти достатньо опрацьовуєш кожен урок на цьому каналі, то вже вмієш будувати речення з умовним способом. А зараз ми просто потренуємося надавати таким реченням форму складнопідрядних. Наприклад, давай поєднаємо ось ці два речення. Ich habe viel Geld, ich kaufe ein Auto. Додаємо умовний спосіб в кожне з цих речень. Ich hätte viel Geld, ich würde ein Auto kaufen. Додаємо wenn. Wenn ich viel Geld hätte, würde ich ein Auto kaufen. Або в минулому. Ich habe gestern nicht gelernt. Ich habe die Prüfung nicht bestanden. Ich hätte gestern nicht gelernt, ich hätte die Prüfung nicht bestanden. Wenn ich gestern nicht gelernt hätte, hätte ich die Prüfung nicht bestanden. Твоя черга. Побудуй речення з wenn в умовному способі. А тепер спробуємо з цих речень прибрати wenn. Наприклад, з wenn. Wenn ich mehr Zeit hätte, würde ich ein Buch lesen. Якби в мене було більше часу, я б читав книгу. З інверсією, тобто без wenn. Hätte ich mehr Zeit, würde ich ein Buch lesen. Те саме значення, але дієслово стоїть на першому місці, а wenn пропущено. Твоя черга. І останній випадок вживання Konjunktiv два – висловлення побажань. От якби зараз було ось так. Ось якби щось сталося. Це називається irrealer Wunschsatz. Такі речення бувають з wenn, але не буде головного речення, буде лише підрядне. Wenn ich nur mehr Zeit hätte. Якби ж я мала більше часу. Дієслово в кінці, як і має бути після wenn. Або буває без wenn.
Дієслово ставимо на перше місце, і таким чином на дієслово падає додатковий смисловий наголос. Hätte ich doch mehr Zeit. Якби ж то в мене було більше часу. Для цієї функції Konjunktiv два характерні частки doch і nur. Тут їх перекладати не треба. Вони просто є, так би мовити, маркерами, які показують, що це саме цей випадок вживання Konjunktiv два. Теперішнє, майбутнє, минуле, часова форма може бути різною. Hätte ich doch jetzt Zeit. От би в мене був зараз час. Hätte ich nur damals Zeit gehabt. От би в мене тоді був час. Більше прикладів. Wenn doch jetzt Sommer wäre. Якби ж то зараз було літо. Wenn er nur hier wäre. Якби ж то він був тут. Wenn ich doch gestern gelernt hätte. Якби ж то я вчора вчився. Wäre er nur früher gekommen. Якби ж то він прийшов раніше. Hätte ich nur das Geld gespart. Якби ж то я зберіг гроші. Чим таке речення відрізняється від звичайного умовного? У класичному Konditionalsatz є і умова, і наслідок. Wenn ich reich wäre, würde ich reisen. Якби я був багатим, я би подорожував. А у побажаннях є тільки умова, без продовження, бо наслідок очевидний із контексту або просто не вимовляється. Wenn doch jetzt Sommer wäre. Зрозуміло, що тоді було б краще, приємніше, але ми не говоримо про це. Зараз виконаємо вправу для тренування. Перетвори звичайні речення в емоційні побажання за допомогою doch або nur. Або з інверсією. Де буде doch, а де nur, не має тут для нас великого значення. Хоча, в принципі, nur можемо зрозуміти як тільки б, якби тільки, а doch – якби ж то, от би. А ще можна зустріти відразу разом doch nur. Wäre er doch nur gekommen, якби ж тільки він прийшов. Wärst du doch nur hier, якби ж ти тільки був тут. З випадками вживання Konjunktiv два розібралися. Я хотіла ще зупинитися в цьому уроці на пасивних реченнях. Вони також можуть бути умовними. Пасив описує дію, а не того, хто її виконує, а Konjunktiv два додає відтінок нереальності, можливості чи ввічливості. Тут все так само, як в активних реченнях. Ми ставимо в Konjunktiv два дієслово, яке стоїть на другому місці в реченні, і таке речення може бути в різних часах. Подивимося на приклади.
Теперішній час. Ноутбук продається. Der Laptop wird verkauft. Щоб зробити умовний спосіб, ноутбук продавався б, потрібно цей wird поставити в Konjunktiv два. Würde werden. Тому виходить Der Laptop würde verkauft werden. Тобто інфінітив werden – це той werden, який створив Passiv, а würde, що стоїть на другому місці, це допоміжне дієслово, яке створює Konjunktiv два. Це може здатися трішки складним, але не лякайся, тут все логічно. В крайньому випадку просто запам'ятай цю формулу. Ще кілька прикладів. Das Problem wird gelöst. Проблему вирішують. Das Problem würde gelöst werden. Проблему вирішували б. Der Brief wird morgen geschickt. Лист завтра відправлять. Der Brief würde morgen geschickt werden. Лист би відправили завтра. Der Patient wird sofort untersucht. Пацієнта відразу обстежують. Der Patient würde sofort untersucht werden. Пацієнта б негайно обстежили. Минуле. Проблема вчора була вирішена. Проблема вчора була б вирішена. Das Problem ist gestern gelöst worden. Das Problem wäre gestern gelöst worden. Майбутнє буде збігатися з теперішнім. Пацієнт буде відразу прооперований. Пацієнт був би відразу прооперований. Der Patient wird sofort operiert werden. Der Patient würde sofort operiert werden. Структура майже така ж, як у Präsens, просто часто додаємо часові маркери майбутнього. Ось також приклад з Konditionalsatz. Wenn die Aufgabe leichter wäre, würde sie schneller gelöst werden. Якби завдання було легшим, його швидше би вирішили. Оскільки Passiv також може бути з модальним дієсловом, такі приклади теж розглянемо. Der Lehrer muss von dem Schüler gefragt werden. Der Lehrer müsste von dem Schüler gefragt werden. Der Lehrer hat von dem Schüler gefragt werden müssen. Der Lehrer hätte von dem Schüler gefragt werden müssen. Отже, головне пам'ятати принцип утворення Konjunktiv два і не боятися його, бо там не все так страшно, якщо добре опрацювати урок номер сто п'ять на моєму каналі. Добре опрацювати означає виконати різноманітні вправи, наприклад, на моєму Патреоні. Всіх чекаю там.
Якщо у тебе немає проблем з пасівом, то, мабуть, виникло запитання, а що робити з Zustandspassiv, тобто з тим пасівом, де замість werden ми використовуємо sein. Тут все теж дуже логічно. Nach dem Unfall ist die Straße gesperrt. Після аварії вулиця перекрита. Nach dem Unfall wäre die Straße gesperrt. Після аварії вулиця була би перекрита. Перетворюємо допоміжне дієслово sein, яке стоїть на другому місці, в Konjunktiv два, і більше нічого не чіпаємо. В принципі, схема така ж, як з Konjunktiv два в усіх інших часах і станах. Mit deiner Hilfe ist der Brief schon geschrieben. З твоєю допомогою лист вже написаний. Mit deiner Hilfe wäre der Brief schon geschrieben. З твоєю допомогою лист був би вже написаний. В інші часові форми заглиблюватися поки не будемо, хоча там все так само закономірно.